Доброго дня! Сьогодні у нас з вами малювання. Погляньте на картинку. Це нам потрібна буде така заготовка. Давайте спочатку поглянемо на ось цей рядочок. Як ви гадаєте, хто ж це тут зображений? Схоже, що це повинні бути равлики, але вони десь загубили свої будиночки. Ми зараз їм будемо малювати будиночки олівцями. А це хто у нас? Це у нас на кого схоже? Це у нас будуть черепашки. У них також не вистачає будиночків. Ми будемо їх малювати. Давайте спочатку поглянемо, чи всі равлики однакові. Ні, цей маленький, цей більший, а цей самий великий. Так само й черепашки. Давайте поглянемо, де у нас сама велика черепашка. Ось вона, ця середня, а ця маленька. Для малювання будиночків нам потрібні олівці зеленого та помаранчевого кольору. Давайте спочатку візьмемо помаранчевий колір та намалюємо самому маленькому будиночок. Малювати будемо дуже просто. Погляньте, ми просто беремо і ось так намалювали будиночок. Тепер середньому будиночок буде трошки більший. Ось такий. Та намалюємо великому равлику будиночок. Ось такі будиночки равлика ми намалювали. Тепер беремо зелений олівець та малюємо будиночки для наших черепашок. Для великої буде великий будиночок. Ось так по колу, не відриваючи руку. Ось такий будиночок. Середній черепашці також намалюємо. Не відриваючи руку. Та маленькій черепашці. Погляньте, які будиночки черепашки і равлики нам дуже вдячні і будуть чекати на ваші малюнки.